Привіт, з вами я, Женя Мяу, Ромео Джулетта, Тудуц і Женя Білана.
І тот самий, блін, Жека, який казав одну час.
Та блін, я ж не вирішив, що попередня серія була хрінова. І довелося пересняти.
Це я.
Мяу. Ну, зараз давайте.
Про Азалі ніхто не казав.
Добре. Ой. Психушка для бомжей. Я зараз чихну. Я вас всіх налякаю. Это детдом для бомжей. Іде. Обережно, на скло не треба наступити, але то чисто. Дякую. Тут у нас спуск.
Пипец, какой страшный.
Та бляха.
Будь здоров.
Добре, включу, коли ми будемо на криші. Тепер ми на криші.
Тільки хто це не хоче, то
О, та залізай на моє. Тут у нас вікна.
Будь здоров.
Вибачте, що я чекаю. Ми приземляємося от сюди. Тільки хто до. Так, хто потім візьме мій телефон? На, візьміть. Візьми.
Тепер я.
Давай. Тільки швидко, Бобік. Go, go, go!
Я не можу вилізти рано, шутка.
Програма не хоче, чи хочеш? Ти хочеш чи не хочеш? Квадробір. Да, називається спідран по вилізанню і залізанню. Ну а зараз ми підемо в підвал. Ну, можна сказати, це насправді не підвал. Ну я це називаю рівний підвал. Бо на початку я подумав, що це підвал, а оказується, це взагалі пряма дорога. Тобто під цією лісницею, під цією драбиною є. Тут у нас вікно, в яке я можу просто так викинути телефон, бо він мене задолбав. Во, бачите, отут. Ідемо, Жень, включай ліхтарик. Ну реально, вже в цей підвал не страшно йти. Тим більше ми знаємо, що сюди ніхто не міг зайти.
Тільки
Да.
Що я завжди перший?
Давай тільки світи, да бляха, давай світи.
Та я свічу. Ти.
Ну во, давай. Опа, опа. Зашибі. Я взагалі, Рома взагалі на початку подумав, що це бомж, а це одяг бомжа. Стоп, а чого я останній вилізаю? Давай, Женя, да, так.
Чипси, Макс.
Я тебе в'є. А тепер ми йдемо на балкон. Йдемо. Ти давай, быстро. Go, go. А потім ми підемо в цей тунельчик. Ну, а зараз ми йдемо в балкон.
Та ти даєш цим тунелем.
Та боже, мені так же і страшно. Тут у нас так само є прохід. Оп. Балкон, щоб покурити вейпчик. Да буді да, да буді да будай. Тут у нас є будуть флешбеки. То ми туди не йдемо. Будуть матерні флешбеки. Ну а тепер Женя включає ліхтарик.
Я перша не йду.
Окей. Давай тільки.
Блін, Воняє.
Чим?
Не знаю.
Бомжом?
Да.
Тільки не говори, що це я.
Та правда, не.
Та давай, іди. Go, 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 go.
Сука, зараз все ргану.
Бля. Бля.
По-настоящему.
Го. Да буди да да ба. Ля, да давай.
Та я йду.
Давай. І тут у нас є. Опачки, опачки. Басейн. А тепер йдемо сюди. Давай. Тут у нас тунель. Коротше, тут у нас тупик. Ой, тупик. Ну і вгадайте, що у нас в чому? Тупик! Не может быть!
Все, тільки быстро, то я зараз все ргану.
Тили-тили-бу. Теперь валим, пока не сдохли. Ладно, ладно. Я быканул? Ладно. З вами був Ромео, Ромео, Ромео.
Джульетта.
І Женя Білан, і я котик. Мяу. І всім папа. О, давайте машину ще покажемо. Го в машину. Да похуй. Та я що стол, давай. Хто відкриває, бо я не вмію. А, залізаю.
Ні, так це тільки показати.
Окей, вот так. Ей, а,
Те, що ви це хочете показати? І що?
Я залізу ще. Тут навіть закрито, що. Бляха. Можна закритися. Це взагалі заброшена машина. Ну, коротше, Всім до свідулі.
Хай так буде.